Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На жаль, Європа досі не здатна до сильної узгодженої політики. Все сподівання, як завжди, на німців, що Німеччина зараз підніметься, озброїться, що Мерц виявиться сильним політиком. На жаль, сподівання на німців не здійснилися в сорокових роках минулого століття, не здійснилися під час Першої світової війни, вони теж програли. На жаль, німецькі імператори не змогли утримати ситуацію і в шістнадцятому, і в сімнадцятому столітті. Завершився цей саміт у Парижі, він готувався цілий місяць, але на цьому саміті було вирішено, що е, підсумковий документ е, позиції Європи по українській безпеці буде опублікований через три тижні. Тобто саміт ні до чого не призвів. Вони готували місяць і з'їхалися туди всі ці лідери країн і вирішили, що що-небудь вирішать вони тільки через три тижні. Вони уже раніше не змогли виділити сорок мільярдів євро на оборону України, але зараз і ті п'ять мільярдів, які все-таки досягли консенсусу, що треба виділити, і їх заблокувала Угорщина. Весь час ведуться розмови щодо того, що можуть бути європейські миротворчі війська, тепер чомусь по Дніпру, вони що вже поділили Україну по Дніпру, але жодних миротворчих європейських військ не буде. Якщо щось і буде, то тільки під мандатом ООН, і там буде повно всякої наволочі присутні для того, щоб спостерігати за дотриманням режиму зупинки вогню. Вони продовжують так само боятися московитів, як і на початку повномасштабного вторгнення. Якщо тоді вони не спромоглися на введення військ, то зараз тим паче вони не спроможуться на це. Всі ці саміти, розмови про війська лише для того, щоб американці їх помітили. Лише для Трампа ведуться всі ці розмови. Європі потрібна структурна перебудова, вони так не впоруються. Їм потрібно мати можливість звільнятися від всяких Угорщин і Словаччин, якщо вони заважають, і приймати в свої ряди нові країни. Так само їм потрібна структурна перебудова військово-промислового комплексу. Вони збираються витратити вісімсот мільярдів євро зараз на озброєння, але є проблема. двадцять дев'ять великих фірм у них займаються бойовими кораблями, двадцять сім виготовляють гаубиці, двадцять винищувачі і сімнадцять танки. Окрім того, всі ці фірми належать різним країнам і добитися якоїсь узгодженості дуже важко. Ситуація подібна до тієї, як в Україні зараз на полі бою у нас, здається, вісім різновидів БТРів. Тобто майже неможливо влаштувати єдину ремонтну базу. Та сама проблема, яка була у Гітлера в Другій світовій війні. Дуже багато різноманітних озброєнь, німецького виробництва, чеського виробництва, французького виробництва. Все це не стандартизовано, різні калібри, різні снаряди потрібні, і все це часто в межах одного батальйону. Для прикладу, в Сполучених Штатах тільки чотири виробника виробляють бойові кораблі, два гаубиці, шість виробників виробляють винищувачі і один танки. Не потрібно, щоб був один виробник, це перешкоджає конкуренції і ефективності, але коли їх забагато, то це теж дуже погано. Європейцям потрібно утворювати холдинги, але це буде довго все. Треба зауважити, що за останні десять років європейці витратили на закупівлю американської зброї більше ніж сто мільярдів євро. І ще один промовистий факт щодо готовності Європи до об'єднаної оборони і рішучості. Британці виводять тисячу солдатів з баз в Естонії. Це замість того, щоб збільшувати кількість своїх військовослужбовців в Балтійських країнах на випадок конфлікту з Ерефією. Давайте порівняємо об'єднану Європу, наприклад, з Північною Кореєю. Північні корейці зараз загнали іще три тисячі своїх військовослужбовців воювати проти українців, і тепер сумарно їх одинадцять тисяч. За повідомленнями північних корейців, вони втратили вбитими і пораненими чотири тисячі. Також північні корейці надали московитам багато різноманітної балістики і двісті двадцять самоходок і систем залпового вогню. До речі, Путін весь час лякає європейців, і вони лякаються, що він виробляє ракет більше, ніж всі країни НАТО разом взяті. Якщо московити так багато ракет виробляють, навіщо їм північно-корейські ракети? Аж надто перейматися не треба і впадати у вічі. Європа все одно буде постачати нам зброю в достатньо великій кількості, а те, що вона не зможе об'єднатися і перебудуватися належним чином, те, що вона не зможе стати сильною без нас, це очевидно. Це уже наша місія буде забезпечити власне лідерство в Європі для того, щоб забезпечити лідерство Європи у світі. Але всі, хто стали великими, спочатку були слабкими. Українське керівництво поки що змушене запобігати перед Сполученими Штатами, хоч якими б не були потворними нинішні керівники Сполучених Штатів. Завдання українських перемовників, які перемовляються з американськими посадовцями, Це, по-перше, нічим суттєвим не поступитися в цих перемовинах, а по-друге, продемонструвати американцям нашу миролюбність, готовність до миру і в той же час довести, що це саме московити винні у розв'язуванні війни і у тому, що війна не закінчується. Я уявляю, наскільки важко цим українським перемовникам, вони, мабуть, щохвилини хочуть послати за сексуально-пішохідним маршрутом своїх американських візаві, але змушені вдавати лагідність, бо потрібно забрати у Сполучених Штатів ті рештки допомоги, які виділяла іще адміністрація Байдена, чи Конгрес при адміністрації Байдена. Там лишилося на кілька мільярдів, а нам це зараз дуже потрібно. Крім того, не потрібно дати нового приводу американцям припинити постачати нам розвідувальну інформацію. А також дуже важливо, щоб американці не заборонили збройний експорт до України, а вони цим іноді забавляються. Наприклад, вони заборонили шведам постачати в Латинську Америку літаки Гріпіни з американськими двигунами. Тобто перед українськими перемовниками дуже складні завдання. І Reuters зацікавився, а як самі українські перемовники оцінюють власні успіхи в цих перемовинах. Reuters звернувся до першоджерела, до Єрмака, і той сказав, що робота з Білим домом на правильному шляху. Два раунди переговорів щодо потенційного припинення вогню, які відбулися в Саудії, дали можливість нам, тобто українській делегації, продемонструвати американським посадовцям готовність України співпрацювати з президентом Сполучених Штатів у його прагненні покласти край війні. Це контрастує з підходом московитів, які висувають умови для мирної угоди. І я вважаю, що ми маємо чудовий діалог з американцями, сказав вольовий і терплячий Єрмак. Чому я цитую Єрмака, чому я часто цитую Зеленського і чому я цитую українську офіційну пропаганду? Тому що в країні війна. І в країні здійснюється державна пропаганда і наша військова пропаганда. Єдиним джерелом цієї пропаганди є ставка Верховного Головнокомандувача, і все, що суперечить єдиній державній пропаганді, є шкідливим. Поки ми не здобули перемогу, ми з вами абсолютно зацікавлені в піднятті авторитету українського політичного і військового керівництва, як назовні, так і всередині країни. Тобто в авторитетності ми зацікавлені Верховного Головнокомандувача і вповноважених ним осіб. Тому я пропоную вам на власних сторінках в соціальних мережах не транслювати нічого такого, що суперечить українській військовій і державній пропаганді, а так само не сприяти підриву авторитету українських посадових осіб. З цим замість вас значно краще справляються московити. І ще раз, завдання української влади є дуже важким. Ми протистоїмо огідним потворам зі Сходу і змушені покладатися на допомогу брудних потвор зі Сполучених Штатів. Брудні потвори зі Сполучених Штатів за свою допомогу хочуть зараз контролювати всю українську економіку. Вони хочуть створити фонд із п'яти директорів, троє з яких будуть американцями. Вони будуть мати право першої ночі, тобто контролювати всі інвестиції в Україну, навіть європейські інвестиції. Це абсолютно контрастує, пише, наприклад, Блумберг, з прагненням України до Євросоюзу. Тобто американці вважають, що відбудовувати Україну мають європейські країни, а американці будуть це контролювати, а отже на цьому наживатися. Цей фонд буде з американського боку наповнюватися неіснуючими грошима, тобто тими грошима, які вже колись були виділені на українське озброєння, і це озброєння вже надійшло, воно вже вистрілило і закінчилося. А з українського боку цей фонд має наповнюватися рентою з нафти і газу. Звісно, в такого роду речах не потрібно вести прямі переговори з американцями. Потрібно залучати сильного партнера для участі в цих переговорах, і таким сильним партнером може бути тільки Євросоюз. Тобто Євросоюз – це потенційно сильний партнер, але цей потенційно сильний партнер, на жаль, не є сильним в реальності. Тобто ці країни поки що не продемонстрували здатності приймати швидкі і сильні рішення. В Сполучених Штатах зростає опозиція до Трампа, дяка Богові. Мітчелл – це дуже авторитетний республіканець, який нещодавно іще очолював більшість в Сенаті, сказав, що радники Трампа прагнуть ілюзорного миру, який підбадьорює наших ворогів, сказав він так. Також очільники Сенатського комітету по обороні і від республіканців, і від демократів звернулися з вимогою розслідувати цей скандал в Сигналі, з перепискою в Сигналі. Це федеральний злочин, і це розслідує Конгрес, розслідує Сенат, і Федеральний суд виніс постанову, що ця переписка не повинна бути знищена. Зобов'язав Трампа, адміністрацію Трампа зберегти цю переписку для подальших судових розслідувань. Найбільше там наговорив нинішній міністр оборони Хессет, і він наговорив там те, що взагалі має право говорити тільки в ситуативній кімнаті. Навіть в закритих, спеціально захищених чатах він не мав права цього обговорювати, тільки ситуативна кімната. І тим не менше він там теліпав язиком. Тобто це насправді дуже сильний скандал і дуже великий федеральний злочин, в якому задіяні всі трампівські силовики. Коли у американських президентів виникають сильні скандали, вони намагаються відволікти від цих скандалів увагу ударами назовні. Зараз кілька ескадрилья, вірніше, Б два Spirit, це великі американські бомбардувальники, непомітні для стелс, приземлилися на базі Дієго Гарсія в Індійському океані. Вони прилетіли туди з Міссурі. Очевидно, будуть бити по Ірану. Можливо, по хусітах в Ємені, але удари ці по хусітах в Ємені за допомогою цих бомбардувальників, це ще буде концентрувати увагу на цьому скандалі. Їм потрібно все-таки переключити увагу на Іран. В той день, коли більше сорока московицьких туристів затонули в морі неподалік Єгипту, Бог все-таки за нас. Путін відвідав базу в Мурманську, він там інспектував московицькі підводні човни. Після цієї інспекції який-небудь човен обов'язково затоне. Це така прикмета у них там добре, але в той же час він сказав, що в Україну треба ввести адміністрацію ООН для того, щоб вона провела українські вибори. Навіть американці, які в усьому підспівують Путіну, сказали, що це дурня. Звісно, він це сказав для того, щоб принизити нас, але цікаво, що його страшенно дратує, і він про це весь час каже, українське керівництво, дратує саме своєю непоступливістю. Коли мене дратує українське керівництво, я згадую його непоступливість і знову починаю його підтримувати. Я ще раз нагадую вам, що той, хто під час війни воює проти своєї влади, воює на боці влади нашого ворога. Той, хто обливає лайном українське керівництво, робить це в інтересах московицького керівництва. Пам'ятайте, що ми маємо пишатися своєю країною зараз. Ми воюємо одночасно проти двох ядерних держав, проти Московії і Північної Кореї. Користуємося допомогою або слабких союзників, або тих союзників, які б'ють нам в спину. І тим не менше, в цілому ця війна є для нас успішною. І з кожним днем втрачаються сумніви, що ми обов'язково переможемо.